У закарпатській Колочаві пік цвітіння шафрану Гейфеля. Ця квітка на межі зникнення і занесена у Червону книгу України. Море рідкісних квітів тут росте практично у кожному дворі. Рослина знаходиться під пильним наглядом Національного природного парку Синевир. Тому місцеві жителі їх не продають, а навпаки запрошують туристів милуватись унікальним природним явищем. Масово шафран буде квітнути ще днів десять.
Шафран, його правильна літературна назва, а крокус – це латинська назва. Люди її знають і тому називають. Взагалі відомо біля сімдесяти видів крокусів, в Україні дев'ять видів. Це все середземноморський оцей архіпелаг, звідти їх, як кажуть, батьківщина. Надзвичайно чудові ефемероїди, тобто час цвітіння їх дуже невеличкий. Якщо її вирвати з цибулиною або раніше вирвати, ніж вона відцвіла, то воно і приречено на загибель. Тільки там вони і є, де їх багато. Якщо їх знищувати, то з часом вони почнуть пропадати. Тобто вони і повинні мати такий великий ареал, тоді вони перезапилення і так далі, і так далі. І це є такий механізм збереження цього виду. Перше використовується в медицині як знеболююче. Велике значення має і в харчовій промисловості. Жовтий такий порошок, який використовується як приправка до пряності і так далі. В алкогольних деяких напитках, лікерах і так далі додають. Але сама основна їх цінність, як і всіх ранньоквітучних, це червонокнижний, зникаючий і рідкісний вид. Тому що зовнішні умови, поки про людей не говоримо, міняється сам клімат, стан повітря і так далі, і вони виникають, зникають по самій природі незалежно від людини.